Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – робота з дитячою книжкою «Цікавинка для чомусиків» Тамара Маршалова «Хто ночує під снігом». Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Ой був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. Давайте розучимо по частинки. Ой був собі куточок, ой був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. А тепер поєднуємо. Ой був собі куточок, украв собі клубочок та й сховався в куточок. Так, молодці. Чистомовка. Ви читаєте склади, я вам відповідаю. Мама-ма, прийшла до нас зима. Ло-ло-ло, кучугури намело. М-м-м, саночки візьмем, дем-дем-дем, на гірку підем. Ам-ам-ам, ой, весело нам. Читаємо. Місто, тісто, вазон, газон, лимон, димок, калина, долина, лампа, лавка, гірка, дірка, машина, малина, нірка. Молодці. І надайте, будь ласка, загадку. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже краплинка, а була вона сніжинка. Молодці. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Сторінка п'ятдесят восьма. Так, і у нас з вами а, такий текст «Хто ночує під снігом?». Як ви думаєте, хто ж нас ночує під снігом? Так, давайте з вами перевіримо, чи праві ви, чи ні. Уночі випав сніг, і зайчатко Кося та білченя Руді вирішили піти погуляти, помилуватися чарівною красою зимового лісу. Аж тут просто перед ними під снігом, здійнявши снігову куряву, вилетів великий птах. Почув ваші голоси, умостившись на гілці, пояснив птах. Та це ж я, дядько Глухар. Оговтавшись від переляку, вигукнув Руді. А я думав, що ви нічого не чуєте, якщо ваше ім'я Глухар. У мене чудовий слух, з гідністю відказав Глухар. Не чую я лише тоді, коли токую. Співаю, тобто. А співаю я лише навесні. Так. Тепер зупинили і самостійно прочитали.
Йдемо з вами далі. Теж спочатку зупинили, прочитали, прочитали. Тепер прослухайте, будь ласка. А під снігом чому сидите? Поцікавився Кося. Під снігом тепліше, усміхнувся глухар. Уночі була така завірюха, а мені під снігом затишно, як у ведмежому барлозі. Я можу чотири дні з-під снігу не виходити. Я б і довше сидів, але ж їсти хочеться. А що ж ви їсте? Запитала білченя. Ліс снігом засипало. Чи маєте запаси, як моя мама? Запасів немає, але їжу завжди знайду. Молоді пагони ялини сосен, хвої, ягоди ялівці горобини. Мм, смакота, прокласнув дзьобом глухар. Та ось чому пташок у лісі стало менше, здогадався. Вони усі під снігом сидять. Теж спочатку самостійно. Аж ніяк не всі, заперечив глухар. Ми, глухарі, та ще рябчики, тетеруки, куріпки під снігом ночуємо, та у негоду ховаємось. Багато птахів восени полетіли в теплі краї і повернуться аж навесні. Їх так і називають – перелітні птахи. Та ти ж їх знаєш – ластівки, зяблики, жайворонки, вільшанки, солов'ї. А дятли, синиці, повзики, сойки на зиму залишаються. А ще до нас прилітають з півночі снігурі. Серед нас є і справжні геройські птахи. Уяви собі, шишкар пташенят вигодовує в самий розпал зими. А чому не влітку, як усі, дивується Руді? А тому що шишки достигають пізньої осені, а шишкар годує насінням шишок, пояснив глухар. Теж спочатку самостійно. А інші пташки що їдять? Запитав зайчик. Да різне, почав пояснювати глухар. Дятел личинки з-під кори добуває, сойки, щиглики, синички, шипшину, насіння клена, вільхові сережки їдять, а снігурі – ягоди горобини, а сороки, горобці, ворони біля людських осель поживу знаходять. Щось я зголоднів, сказав Кося, час обідати. Маєш рацію, погодився глухар. До зустрічі, малята, до зустрічі, смачної хвої, хором побажали друзі. Так, отже, у нас з вами буде тестування, далі у вас буде посилання. Вам потрібно буде дати відповіді на запитання, як добре ви прочитали цей текст та зрозуміли. І, відповідно, оберіть смайлик. У вас, ви вважаєте, що у вас бездоганна робота – це зелений, у вас є прогрес жовтий, і вам потрібно ще працювати над собою – це червоний. Впевнена, все у вас вийде, ви виконаєте гарне тестування. Я вам дякую, всього найкращого та до побачення.